Приїхали рятуватися, да, з сім'єю. І от таке. Руський мір за нами слідком.
Часто тут гучно бувало, чи все ж таки це вперше?
Часто. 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 Тут специфіка така, що частенько. Ми привичні, у нас і С триста прилітало, так що ну, для нас це як це?
Чи ви
Дитячі заб- забавки. Ми цього не боїмося.
і сьогодні теж не дуже.
Десять років прожили під таким, що.
А як сьогодні було?
А сьогодні ми просто виїхали. Я там машину обслуговував, а е, жінка поїхала на ринок і отак е, сусіди, дитинка злякалася, стелі р- рухнули все вікна, ну таке, дивіться, шрапнель, да, що робиться. Ось ракета.
Це ви знайшли в себе уламок, так?
Да, якби, якби хтось був вдома, повбивало б, он стіна вся в шрапнелі. Всі ж меблі, все в стеклі, от бачите. Все к- купа.
Ви вже і ялиночку поставили, да?
Так. Все як у людей. <laughs>
Ще на другому поверсі, так, є пошкодження?
Так, зараз йдемо на другий поверх. У мене будинок знищений, у мене е, було дві тисячі гектар землі. Ну, на тридцять мільйонів тільки у мене було складів.
І росіяни все знищили, так?
Так, все знищено.
Отам он розбило то я.
Ще та кімната також, да, постраждала?
А, ось. Тут добило. Вивалило, капець.
Це, певне, найбільше, да, руйнувань зазнала ця кімната.
Мабуть, так. Саме, е, саме волна ця взривна, глянь, двері. Вивалила. В общем, в общем, весело.
А ще ця, да, кімната? А ви з Мирнограда, так?
Ну да.
З Мирнограда, з Дніпро давно приїхали?
Та теж раз я при...
Та вже півгоду, мабуть, тут як.
Чи ти
І як вам у Дніпрі не гучно було?
М.
В той половине то же самое.
Прийшлось виїжджати оттуда.
Вот тут он, вон там, посмотри, там вылетело стекло.
Бо страшно було, да?
То в селі Воздвиженовка я жила, розбили всю Воздвиженовку. Переїхала в Дні- туди, в Мирноград, там розбили. Приїхала сюди і тут розбили.
Ось моє село, оце мій будинок. Ось.
Це все, що залишили росіяни від вашого будинку.
Це все, що залишили. Да, в мене фермерське господарство було.